Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Всіх вітаю в себе в садочку, засніженому садочку, і запрошую вас на чашечку ранкової кави. Ось вона, гаряча ранкова кава, яка швидко стигне. Тому будемо смакувати, знімати садочок і гуляти, планувати день свій. Подивіться на цю красу. І я, мабуть, сьогодні не оригінальна. Мабуть, що всі знімають таку красу. Сніжок, засніжені сади, засніжені поля, ліси. Бо це дійсно дуже святково. Це настільки торжество в природі, коли сніг падає. Це душа співає. Краса, краса. І щось таке відбувається в самій людині, що вона мимо волі своєї починає посміхатися. Просто посміхатися, що б там не було. Бо це дійсно дуже красиво. Я люблю дуже, коли падає сніг і коли стоять засніжені дерева, засніжений садок. І взагалі білий колір – це дуже красивий колір, це колір чистоти. І от такої от безмежної умиротворенності, чи як це сказати правильно, спокою якогось такого, ну і чогось гарного. Це колір нареченої, це колір перших квітів, наприклад, підсніжників, які вилазять із-під землі от після тривалої зими. Це колір нарцисів, отих найперших простих нарцисиків білих. Так, я пам'ятаю цю квітку дитинства. І взагалі зараз уже мало кого вони в садах ростуть, багато таких от сортових. Але білі нарциси, вони дуже запашні, там такий запах стійкий, вони такі на запах чудові. Чуєте, як скрипає під моїми кроками сніжок? Скрипить, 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 хрусь, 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 хрусь. І це можна почути тільки взимку. Тільки коли випав сніг. Не просто коли мороз, а коли сніг на дворі. Скрип снігу під ногами. Дивіться на цю чудову засніжену коніку. От така ось вона у мене стоїть, святково вбрана.
Схилилися гортензії, і в цьому році вони просто просяться, щоб їх обстригли раніше. Ну, обстрижу тоді, коли буде час. Я завжди, завжди їх стрижу вже взимку або там перед весною. Ну, а це треба буде стригти зараз, бо мокрий сніг і таки нахилив. Ну, воно не поломить, звичайно, але акуратніше буде. Ну, от мої сусіди пороз'їжджалися, слава Богу, по роботах. І можна голосніше говорити, ходити, нікому не заважати, бо я не люблю знімати, коли за мною спостерігають. Ну і ось так виглядає азалія і рододендрон під снігом. Ну, ось мені рекомендували накрить, і я згодна була накрить, але, дорогі мої, я ухитрилась заболіть, щоб не виходити і не укривати. Ну, це вже я сьогодні геройськи розмовляю. І вже ніби проходить добрий час сказати. Правда, Лірка? Профіль. Такий собачий красивий профіль. Да, Ліра? От різні є собаки, і кожна з них красива по-своєму. Но вівчарка, звичайно, це класика. Це класична собака. <laughs> Ну от, Ліра, сюди. Хтось там гавкав. Дуже красиві риси, правильні риси. Як то кажуть, нічого не добавить, нічого не убавить. Просто природа зробила таку вже модель чудову. Ну просто красуня. Кожен раз дивлюся на неї і кожен раз дивуюся, наскільки наша природа досконала. Що б не створювалося, чи то квіти, чи то тварина, просто досконалі форми. Ну і ось, дорогі мої, ви бачите, туя. Вся вона засніжена. В сніжку стоять оці лапки її. І вони такі красиві, засніжені. Ух ти, понахилялися там зверху. Знизу я достала, трохи обстригла, а зверху ж я драбину не ставила. І ось воно все нахилилося. Все-таки треба стригти на зиму.
Так, ну що ж, прийдеться обтрушувати і стригти. У дворі троянди, я ще не дійшла до них. Я вам уже говорила, що я взагалі переважно це все обрізаю весною, але в цьому році тут особливо багато цих гілок, ну просто ліс утворився, то треба буде зараз стригти. Але ж як сніг випав, то хто ж буде стригти? Це вже будемо ждати якось, коли він обтруситься, впаде. Ну і що тут далі в садочку подивимося? Засніжені кущі, ялиці. Ось така вона у мене красуня теж. Подивіться, величава. І інший сорт. Давно колись я посадила їх, не знала де. Отак втикнула, і вона почала тут рости. Ну, я бачу, багато хто з них робить такі собі фігури різні, обстригаючи сам стовбур і створюючи на кінцях такі шапки, форми якісь. Але щось мені шкода її так обстригати, <laughs> ну, поки що стоїть. Не знаю, може, колись я дозрію на такий подвиг. Ну, просто я вже підходила до неї з сікатором не один раз і все одно не можу наважитись обстригти оці ці лапки. Ну, думаю, і що, я повикидаю це все. Мені дуже шкода обстригати. Ну, не знаю, це така я по своїй природі. Шкода обстригати завжди. Ну і ось перед вами пуп'янки весняного такого куща. І бачите, як вони от зимують. Питали, чи зимує у нас магнолія. Зимує, дорогі мої. Ну, надіюсь, що і в цьому році буде все добре. <clears throat> Засніжений барбарис. Особливо красиві оці червоні кетяги ягід на снігу. Отак от виглядають. Красиво, гарно. І всей кущик ніби в гірляндах червоних. Ну, їх буває і більше. Правда, я трошки обсмикую, підходжу там, тоді кусь, тоді гризь. Місточок засніжений. А сніг ще пролітає і пролітає. Уночі, видно, була крупа якась, бо чути був такий дзвін по вікнах, знаєте, як лід ніби.
І ось під снігом чебрець отакою ковдрою вкрився. І ряд лаванди, і юкка під снігом схилила свої листочки. <clears throat> Ну, от юкки, вони бувають різних сортів. Я, правда, цих сортів не знаю. Але є такі сорти, в яких листочки більш пружні, вони більш такі міцні, не хиляться ні від дощу, ні від вітру, ні від снігу. Ну, може, під снігом трохи і схиляються, але ж не так, як моя. А в мене ось от такі, от, бачите, листки. Ну, я на ринку колись купила, що продавали. Мені, до речі, сусід предлагав. У нього хороша така юка, така, як я розповідаю, що вона такими стрімкими листками здіймається вгору, і вона не хилиться під тяжкістю. Але ж мене тоді не було де посадити, ну я не могла придумати, де мені посадити. Ну, а тепер, як буду розсаджувати, то я візьму, але вже де садити, теж не знаю. Ну, десь придумаю, бо дійсно хороший сорт, я бачу. Різниця в цьому є. Ну і ось так садок, троянди мої частково обрізані, частково стоять з гілками. Ну, бачите, як буває. Навіть тоді, коли з'являється час, то з'являється вірус. Наче тобі здрасті, як то кажуть, і переб'є всю роботу. <clears throat> Ну, так буває. На жаль. На жаль, вони живуть серед нас і хочуть потрапити, щоб продовжити свій рід. Ну, оце така собі напівжива істота, яка нам завдає шкоди і мороки, і клопоту, і усякого такого неприємностей всяких. Ну, от з цієї сторони, бачите, сніг залітає, і з цієї сторони ялиця вся в снігу стоїть. А внизу медуниці і не видно, вся під снігом. А листя бадану ось такі ось, бачите, округлі, гарні.
Люблю дуже баданові листя, ну такі вони мені гарнющі. Так, і ось іще моє гарнюще прийшло. Так, витончені риси <laughs> собачі. От, Ліра, попозуй трошки нам. Ну от, красуня моя така, красуня. Німецька вівчарка, красуня. Ну і все-таки ялиця неперевершено красива. Ну, просто як у казці, неначе й правда новорічне таке собі свято. Подивіться, яка краса в снігу стоїть. Ну і ось поряд ще одна така, інший сорт. Ось необрізана гортензія Фантом. Молодий кущик. Частину обрізала, частину не обрізала, більшість не обрізала. Бо я ж кажу, чим я займалась. Займалась я лікуванням, скажімо, свого кашлю. Ніяк не могла з ним розпрощатися. <clears throat> Так, ну ось так, дорогі мої. В садочку у нас. Ходила би ходила. Дивилася би дивилась на цю красу. Схилилась лаймлайт під тяжкістю снігу. Дуже красиві шапки. Просто казково красиві. Гляньте. Які ж ви величаві. Тут особливо. Ну, вона льодяна, вона важка дійсно. Дощ був, потім сніг. І оце от може дійсно зламати. Так що прийдеться обрізати. Оце все замерзло. Бачите, воно навіть не гнеться. Це все льодяна куля. Через те воно так нахилилося. Дощ же ж учора йшов, а потім мороз. І оце таке утворилося. Да. Ну, а ось морозник чи чемерник. Кінець кінцем і в мене тепер він є. Але в людей цвіте і зараз, а в мене не цвіте. Ну, побачимо, що буде весною. Бо в мене його ніколи не було. І в бабусі моєї не було, і в мами не було цього чемернику. Це я собі придбала, як то кажуть, віяння моди. От. Ну що ж, хочеться, щоб щось цвіло. І Ранньою весною чи ще взимку. Прямо аж не віриться, що взимку може цвісти, але ж може. І ось бачите, як ще одна ялиця. Gold Globe. Ось золотий глобус. Досить таки підросла. А ось магонія. Зелені листя під снігом. Тардіва. Бачите, яка вона інтересна в снігу. Метелики її коричневі зараз. Ось такі суцвіття. Ну і ось перед вами, гляньте, дуболисна гортензія Гармонія. Вона не скидає свого листя поки що і стоїть за такими от бордовими, пурпурними листками із темно-зеленими, з пурпурним відливом. Хто це тут п'є воду з ставочка? Ліра. Ох, ця Ліра. Водички в тебе хіба нема? Ну ось, дуболисна гортензія. Тож, дорогі друзі, садок укрився білосніжною ковдрою і готовий до зими. Під снігом не так холодно. І ось іще квітує під снігом квітка, довгожданна моя квітка, хризантеми, які я в Скульніченко Анжели виписала. І ось вони пізно-пізно зацвіли. Вони вже раз були під снігом, збереглися, до речі, абсолютно не померзли, гарно збереглися. І потім сніг розтав, ну, вони лежали. Ну, так от я трошки підняла, але вони не дуже піднімалися. І я їх пожалкувала обрізати. Кажу, добре, цвітіть. І ось на них знов сніг упав. Ось так вони в мене під сніжком. Синички. Зараз треба їм положити корм.
Ну, ось набрала таку крупу, биту кукурудзу. І зараз положимо нашим пернатим, щоб вони снідали, обідали і вечеряли. От, в такий великий кастрюльку в таку набрала. Досить велику, не було нічого меншого, нічого, зараз насиплю. Хай. Що у нас тут все поїли, нічого немає. Зараз досиплю. Ну от, злетіли. Вони не хочуть зніматися. Відійшла, хотіла зняти, як снідають, показати, але ж ні. Втекли всі. Горобці лякливі дуже. Ну, у нас же Грета тут, як ми її називаємо, ППО. Ну, ось горобці віддалік сидять, сидять і тільки плих-плих, плих-плих. Ну, може, трошки ближче підійду. О, злетів один ближче. О, потроху злітаються. Може, зараз сидять, бояться. Їсти хочеться, але ж страшно. Ох, як гарненько сіли в рядочок. Так, ну не так уже й страшно. Ой, зовсім навіть не страшно, а навіть смачно. Ну от. І навіть смачно. Ой, як смачно, смачно нашим горобцям. Фух. Ну, отак вони у нас. Ну і тут вони сидять на дереві, всі пурхають ось. Засніжений сад, скрипить сніг, на дворі холодно, одним словом, зима. Будемо чекати весни. Я недавно купила у Форі, не в Форі, а в Епіцентрі тюльпани ще. Не знаю, наскільки вони якісні будуть. І посадила ще тюльпани недавно. Ну, в общем, будемо бачити, як воно буде.
з тюльпанами. Думаю, що зацвітуть. Надіюсь на це. Будемо чекати весни. А поки що сьогодні у нас 10 грудня. До 22-го залишилось не так-то і багато. Залишилось всього 12 днів. Це день зимнього сонцестояння, коли буде найдовша ніч і найкоротший день. Залишилося у нас виноград в цьому році, і он зараз їдять його пташечки. Хотіла б вам зняти цих пташечок, але ж сидять вони так, що я тільки бачу, що вони там їдять, а їх самих не видно. Ми навмисно залишили виноград, щоб його об'їдали пташки взимку. У нас таке було колись. Вина досить багато. В цьому році вирішили не робити. Ну і пожива якась буде для пташок. Вон сидять зараз великі якісь пташки. Ох, злетіла. Ну, якщо ви бачили, полетіли тільки що три великих. Тож, дорогі друзі, на цій ноті буду закінчувати своє відео. Не будемо заважати нашим пернатим снідать. Зараз іще ранок, 8 годин ранку. Тож, всім гарного дня. Нехай цей день принесе вам гарні новини. Нехай у всіх буде вдома повна чаша здоров'я, радості вам бажаю всім, дорогі мої українці. Ну і на цьому до побачення. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте уподобайки. Пишіть ваші чудові відгуки. Дуже рада буду з вами поспілкуватися. А зараз ще раз до побачення. До нових зустрічей у моєму трояндовому саду.